Дорогі друзі, напевне, до кожного з нас у певний проміжок життя приходив момент, коли ми відчували спустошеність, безсилля і апатію. Ми розуміли, що наші духовні, а може й життєві сили вичерпуються, і їх потрібно поповнити. Ми пробували усамітнитися або знайти таке місце, де можна відновити душевний баланс. Йдемо в ліс, їдемо на озеро чи ставок, або просто подорожуємо. Свідомо чи несвідомо ми шукаємо своє місце сили. Що це за місце таке чудодійне? Це той простір, де приходять певні усвідомлення, де наша свідомість змінюється, де душа наповнюється спокоєм і комфортом. На планеті Земля є багато місць сили, які оповиті легендами та міфами. Скажімо, гори Тибету, єгипетські піраміди в Гізі, Стоунхендж, острів Пасхи та інші. Такі місця сили зачаровують, відроджують енергію, дають надію, що найзаповітніші мрії збудуться. Хіба ви не відчували, що, прийшовши в якесь місце, вас охоплювала водночас радість, збудження і захоплення, а потім приходили умиротворення і душевний спокій? Це і є ваше місце сили. Ми наче відчуваємо тут зв'язок з якоюсь вищою силою Всесвіту. Але давайте поговоримо про те, що близьке нам. Місця сили в Україні. Пропоную вам ті, які я сам обрав і відвідав. Першим було озеро Синевир на Закарпатті в Міжгірському районі. Це найбільше високогірне озеро в Україні, розташоване на висоті понад 900 метрів над рівнем моря. Чому це місце сили? Вода озера, за легендами, має здатність забирати смуток. Я дійсно відчув, як біля озера зникає тривога, невпевненість, а думки стають яснішими. Синевир також чомусь називають оком диявола, напевне, через мандрівний острівець, який то зникає, то з'являється посеред плеса. Згідно з повір'ями, на дні Синевиру спить стародавнє чудовисько.
Наступним був Манявський скит. Знаходиться він біля села Манява у Івано-Франківській області. Звідси і походить його назва. Це старовинний монастирський комплекс, розташований у гірській долині. Тут є діючий чоловічий монастир, а поруч чудовий мальовничий Манявський водоспад. Він є одним з найвищих в Україні. Висота водоспаду становить близько 20 метрів. Чому це місце сили? Бо монахи вибрали це місце, тому що вважали його святим. Тут дуже сильне енергетичне поле. Тиша й природа створюють умиротворення і піднесення. Кілька разів побував на Говерлі. Це найвища вершина українських Карпат і теж вважається місцем сили. Колись на вершині гори жерці приносили жертви богам. Старожили розповідають, що на Говерлі часом зникали люди, які потім поверталися через деякий час зовсім іншими, наче їхня свідомість змінилася. Коло підніжжя гори Говерли розташоване невелике село Ворохта, яке прославилося тим, що в ньому живе багато ворожок, магів і цілителів. Назва Ворохта походить від слова ворохтіти, тобто ворожити чи гадати. Навіть герб села свідчить про його містичний характер. На ньому зображено едельвейс, а це квітка мольфарів, цілителів та чаклунів. За легендами, горою, що найкраще виконує бажання, є Чорна гора, або ще як її називають Піп Іван, на якій я теж побував ще у дитячі роки. Тоді старі гуцули попереджували мене, що на горі не можна просити дощу і смерті, бо неодмінно збудеться. Напевне, тому що на цій горі зміни погоди такі різкі і непередбачувані, що аж стає лячно. А ось тим, хто не може мати дітей, кажуть, гора Піп Іван дуже допомагає. Скелі Довбуша також є місцем сили. Це печери з лавами і сходами, ровами і валами-бійницями. Практично всі історики та археологи дотримуються думки, що це місце було частиною скельного монастиря, а в 10-х роках до нашої ери тут було святилище обсерваторія, де жерці вивчали зірки і вклонялися їм. Цим скелям понад 70 мільйонів років. Скелі Довбуша випромінюють дуже потужну енергетику і сильний зв'язок із природними духами. Якщо відвідаєте, самі відчуєте.
Магічною силою володіє і камінь Довбуша. Це святилище в селі Космач на Івано-Франківщині. До каменя Довбуша веде хресна дорога, а на Івана Купала тут збирається молодь, палить вогні, співає пісні і танцює. Деякі дослідники вважають, що саме тут було місце древнього святилища Велеса. Ще одне знамените місце сили – озеро Несамовите. Це плесо розташоване на висоті 1750 метрів над рівнем моря і схоже на величезне дзеркало. За повір'ями, в цьому озері живуть душі самовбивць, тому в ньому не можна купатися, не можна кидати каміння, бо одразу починається буря і злива. А якщо і далі тривожити воду, то розпочнеться буря з градом. Але якщо ти прийшов з добрими намірами, то води Несамовитого очистять тебе від негативу, подарують гармонію, повернуть втрачений душевний спокій. Існує старовинний обряд на виконання бажання, яке потрібно нашептати на воду озера, а чиста вода відсилає бажання на небеса. Наступним місцем сили назву Писаний камінь. Це дуже оригінальні мальовничі скелі у Верховинському районі. Легенди про писаний камінь свідчать про те, що якщо доторкнутися до скелі писаного каменя руками і лобом та водночас загадати життєво важливе позитивне бажання, то воно неодмінно здійсниться. Хто принесе сюди бодай камінчик, той залишить тут всі свої проблеми, а хто візьме звідси хоча б піщинку, той забере всі проблеми з собою. Не робіть цього і будете щасливими. Ну і наостанок водоспад Шипіт чи Шепіт. Одне з семи природних чудес України. Він розташований біля села Пилипець Закарпатської області. Бере свій початок з підземного джерела, яке називають Морське око. Вода падає каскадами з висоти 14 метрів. Коли дивишся на нього, шум води нагадує шепіт, тому водоспад так і називається. А коли дивишся на воду, з душі змиваються всі тривоги і печалі. Проблеми теж розчиняються у його прозорій воді. Коли прийдете до водоспаду, зніміть своє взуття і пройдіться босими ногами.
Так ви впустите в тіло енергію землі і надовго будете залишатися здоровими і міцними. Хочете вірте, хочете ні, але все, що я розповів вам, чистісінька правда. А які ви знаєте місця сили? Напишіть мені, будь ласка, можливо, я теж захочу їх відвідати. Не прощаюся з вами. До нової зустрічі!